Всім привіт! Кінти наші, друзі, підписники, хейтери є вже. Вже нас більше хейтерів я бачу. Сьогодні в нас на огляді заряджений в 205-му кузові Mercedes цешка з 300 тисяч пробіг у 15-му році. Пацани, ви бачите вигляд машини. У нас встановлений тут 2,2 дизель. Машина пройшла 300 тисяч, мотор в ідеальному стані. От, бачите, на гідроупорах. Тут у нас було 11 видів бензинових моторів, 6 видів дизельних. В нашому випадку це 2,2 дизельок, сама, сама така моцна машина. Також їхні варіанти були гібридниками. Гібридники вони були теж файні. Блядь, зараз військовий красик заїде в мене раз. Пролетів. Ми Мерседес знімаємо, а не гамновоз. О, таково. Що ми бачимо? Мерседес в 15-му році це клас виборов перше місце з. Бля, чекай, як воно се називає, сірий кадр буде. Машина року, коротше, в 15-му році він став самим популярним, самою кращою, блядь, крашною, можна крашною сказати, крашною машиною року. Це, ну, просто машина зачотна. Це є в нас не Єшка, не С-клас уже такі здорові, більш бізнес-класи, але це є у нас втричі дешевша машина, і вона того вартує. Чого? Бо в ній ви себе чуєте, бля, як бізнесмен уже. Ну, боком даш? Ні, він не дав боком. Зараз я в базарі, хтось там у фосі буде нині. Коротше, такого, що хочу сказати. В нас є тут вже губа додаткова така файна з цього, як це називається, Славку? Як це називає? Га? Карбон, карбон, так, карбон, во. Карбон, файні номера. Оця во штука навіть ці не відтягала. Я взагалі не знаю, на що Мерседес її зробив. Блядь, можна ззаді було приробити, аби бампер не царапати, коли BMW тягнеш або Audi. Оця марка, хлопці, це є сама краща марка усіх часів. От. Ну, Мерседес вміє зробити гарно цей бампер, це все-таки це, блядь, не.
Не Жигулі, нахуй, це, блядь, машина не BMW, це зальот. Коротше тако, що у нас є з цього боку в Мерсі? Це у нас універсал-версія. Універсал, хлопці, як то кажуть, універсал влазять довші дівчата. Це машина для пацана такого дати собі, взятися моцно за руль, тако дати тапку, таку вум, і пішов. Зараз ми вам продемонструємо, як це відбувається. Диски у нас литі, сірі, прості. Гарно, що Мерседес вміє зробити. Не роблять там просто, а, бо то спорт-клас, то, блядь, так як Honda, японці роблять. Мерседес робить таку машину. Чекай, то не СБУ? Ні, не СБУ. Привіт. Коротше тако. Що у нас є? У нас є гарні пороги. Ти пишеш тут чи там пишеш? Пиши тут. Коротше, кудяк він знімав. У нас є що, гарні пороги. Пороги мають металеві накладки. Машина Mercedes — це є така машина не BMW, не Audi, не Honda там всякі, не Ford. Це є машина для людей, які мають в собі почуття такого бізнесмена, так скажімо, або людина, яка вірить в себе. Мерседес — це є машина не та, як я казав, уже про Е46 казали, а що, блін, машина душі, машина така файна. Це... Я навіть не знаю, як сказати. Я фанатом Мерседес, цей кузов мені взагалі зайшов конкретно. От, підходь сюди ззаді. Бачимо, <clears throat> що у нас зараз паде сніжок, уже сьогодні Романа, 18 листопада. Ми приїхали знімати, коротше, Мерса. Сніжок паде, погода файна. Холодно в руки трохи, але то нічого. Це у нас є C220, 2.2, BlueTEC. Бачите. За що я кажу? Вони вміють, Мерседес вміє зробити все акуратно, гарно, так, аби воно виглядало так, як має бути. Бачите, що отут Мерседес навіть не робив ніякі ціво. Зробили для BMW, бачите? Я вже бачу, воно вже таке всі шалтає, бо BMW тягало, певно. От. Не то, що BMW погані машини, просто Мерседес то і Мерседес. От що я вам скажу, як каже мій тато. У нас є гарні накладки тут, що двохстволка. Але то, звісно, таке усі Мерседес роблять. Що у нас є по багажнику? Багажник відкривається акуратно. От чик. Бачите, відкривається гарно. Загружений речима, машина робоча. Бачите, я лише чик, пальцем чикнув, все, нема питань. От. Звідси, з цього виду, Мерс виглядає просто бемба. Не бемба, а бомба, блядь, хлопці. І бемба, гімба. Ну, бля, ракета. От чикс, відкрився, бачите?
Є от сюди заливається AdBlue, коротше, якась фігня, дізельок наш любимий всіма. От, що у нас є по салончику? Салончик у нас файний, гарний. Ну, ми вам його зараз покажемо в більших критеріях. От. Машина сама по собі заслуговує немало важності того, що немає рижиків, немає гнилі, немає всяких там підкрасів. Машині вже машина 2015 року, це у нас виходить машині скоро, коротше, 7 років з копійками. От. Зеркала у нас мають також поворотники, мають регуляцію різну. Машина того заслуговує, що вона себе показує на всі 100. Ось. Це, блядь, кажу, машина гарна, динамічна, заслуговує покупки. Ціна на неї невелика, не є там, блядь, 20, 30, як ліплять, 32. От є сіра цешка, 32 тисячі, блядь. Ну, блін, за що? 14-й рік, це 15-й, універсал в чорний колір. Диски файн. Бачимо, що у нас є по салону. Ззаді в пасажира бачимо. Салончик виглядає. Ну, не то, що по-бізнесменськи, а так по-бізнесменськи люто. Шкіра, матеріал. Це не є, блядь, уже може бути в Audi, в BMW, але в Мерседесі тут дійсно гарні матеріали, реалістичні. Є шторки, можна таку шторку чик собі взяли, підняли, зафіксували. От, це додатково є. Типа, от, є динамік, гарний динамік. Як вони сі називають у нас? Бурмістр. Бурмістр. Це, блядь, це я динаміків. Гамновози, гамновози, ля-ля-ля-ля-ля. Де поки де пішов. Бурмістр, динаміки, бомба. От. Є підсвітка червона, за що я вже казав, що це також величезним плюсом грає для нас. От. Переходимо, наш стандартний перехід буде. Чікс. Дверку відкрили. Отако. Сідаємо. Чікс. Що ми бачимо зразу на порозі? Бо всі подивились на мою ногу, на мій Джордан замащений. Бачимо Mercedes-Benz. Це вже плюс великий. Бачимо також є 4 стеклопідйомника, регулювання зеркал, блокування дверей, підігрів сидінь, кнопка відкривання багажнику, динамік Бурмейстер. Коротше, машина ракета. Тут є що у нас? Кадр зніми, зніми сюди ближче. О, тут у нас є знімання паркінгу, так як в всіх мерседесах. Тут у нас є світло, регулювання світла. Також передача у нас переключається на ручці, ось тут. Зараз покажемо це з салону. Ходи.
Що у нас в салоні? Салон у нас, хлопці, зроблений типу під S-клас, під E-клас, вже під сучасні. Саме класне, що є, це ось оце регулювання панелью. Панель у нас зроблена мінімалістично, гарно, акуратно, не треба тикати. Ось тут бачимо чик-чик-чик, нажали. Звук регулюється тут. Тут у нас є, включаємо екранчик, виключаємо, магнітолка. Також, що немаловажно, є ось така у нас тут бардачок, ніша для всяких речей. Також тут маємо нішу для різних речей. Чікс, взяли, закрили. Так, що у нас є ззаді у пасажирів? У пасажирів у нас ззаді є обігрів, там прикурювач є? Не бачу просто. Нема прикурювача, але це не біда, бо тут люди, які їздять на таких машинах, телефони не заряджають. От. Що у нас є ще по машині, скажу. Тут у нас є місце під окуляри, це стандартно Mercedes робить, це добре. Стоїть у нас екранчик. Так, хтось скаже, що він не схований, що він не так. Гарно виглядає, мотьоро. Так. Можливо, комусь і не сподобає оце, що є ось така річ. Але гарно, мотьоро виглядає. Які би тут матеріали не були, але вони є якісно зроблені. Вони є якісно зроблені на всі 100%. От ми можемо бачити, от зараз заведемо машину. Бачимо, руль повертається акуратно. У нас є гарна панель приборів шофера. По спідометру можемо летіти 260, але 260 я сумніваюся, що тут буде хтось летіти. От. Передачі переключаються у нас на рычажку. Чікс, включили D. Все. Пускаємо помаленьку. Чекай, бо, блядь, знов двома ногами їду. Їдемо, коротше, проїдемося трошки, прокатаємося. Ось. <clears throat> Бачимо, машина рушає помаленьку, плавно, спокійно. От, можемо бачити вже зараз, що от набираємо розгін, дамо трошки тапку. Бачимо 120, 140. Машина динамічна, гарна. Так, скажу одне, хлопці, що хочу зауважити, бо бачу, що з часом люди все ж стається щораз, щодень більше аварій. Такого не має бути. Без практики таку херню робити не треба. Тато, як мені подивиться відео, скаже, ти, блядь, Ромку, блядь, сильно умний. Ти сильно умняка.
Власник подивиться відео, скаже: Ромко, ти, блядь, сильно умний, нахуй. 120 влупити, нахуй.
То, блядь, 120, то, блядь, на Ауді було 150. Тут, блядь.
Я. За Ауді ти взагалі за рулем не їхав. Розвернувся лише на ній.
От. Бачимо. Ну, блядь, хлопці. Мерседес, то і Мерседес. Машина себе зауважує. Так, от, що хочу сказати. Перші враження від машини ідеальні. Ми їдемо не по суперфайній дорозі, не по євродорозі, але машина себе показує на всі 100.
Замки заблокував.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де є продажі авто, наш інстаграм, там багато різного контенту цікавого буде. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, ну підпишіться, ну блін, ми стараємося, знімаємо для вас так. Хтось там пише, що файна, гарна, біла, файна, синя, коротше, файні машини. Так, я набираюся ще практики, досвіду, треба гарно розказувати, знаю. Ваші коментарі, хто там пише гарні, я беру до уваги і стараюся виправлятися. Чим краще, тим з часом буде все краще. От. Оцей во Мерседес ми зняли. Так, є, можливо, десь якісь нюанси, може і нема нюансів, але машина за себе запоказала на Ютубі на всі 100. Тепер це буде ще плюс одне відео про цю кралю на Ютубі. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки. Гарно, блядь, слава Україні!
Ти купив собі машину, будь подібний на людину, не роби себе тварину і не пий за кермом. Виїжджаєш на дорогу, не прикручуй собі роги, ти не вічний, бійся Бога, не виглядай козлом. Не будь рагулем, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагулем, не пий за рулем, на дорозі п'яний страшніше урагана.